Минулої доби авіація ЗСУ завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів, а також 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Про це повідомляється в ранковому зведенні Генштабу. Зазначається, що бійці ракетних військ атакували 8 артилерійських засобів, 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, станцію РЕБ та понтонно-мостову переправу противника. Також військовослужбовці сил спеціальних операцій знищили радіолокаційний комплекс розвідки та контролю стрільби «Зоопарк-1». Водночас у ніч на 24 жовтня в окупованому Севастополі в Криму було чути гучні вибухи та стрілянину. Про це повідомляють кримські телеграм-канали. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв відзвітував про відбиття можливої атаки російськими силами. Однак, що саме гриміло в Севастополі, поки невідомо. Також військовий експерт Олег Жданов назвав найбільш відповідні цілі для американських ракет «Атакамс» з касетною бойовою частиною. На його думку, бити такими ракетами по певним позиціям російських військ недоцільно. «Атакамс» з касетною бойовою частиною найбільш ідеально підходять для ударів по відкрито розташованій піхоті та техніці, а по вкритій піхоті ці ракети неефективні. На думку експерта, також гарною ціллю для такого виду зброї є ворожий аеродром. Крім того, цієї зими ЗСУ планують атакувати ракетами командні центри, склади боєприпасів та лінії постачання у тилу російських окупантів. Про це пише видання The New York Times. Зокрема, американські ракети «Атакамс» дають силам оборони можливість завдавати ударів по позиціях ворога на всій окупованій території. За словами аналітика Джека Вотлінга, якщо російські війська будуть втягнуті в оборону широким фронтом, а їхня логістика сильно порушена, то вони можуть буквально промокнути і замерзнути. У свою чергу РФ завдаватиме ударів по цивільній енергетичній інфраструктурі України.
Загарбники стягують на Донбас резерви з усієї Російської Федерації. Мета в окупантів одна – якнайшвидше прорвати лінію оборони ЗСУ. Незважаючи на це, загарбники не мають стратегічних успіхів на східному напрямку. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону розповів керівник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. За його словами, російські підрозділи, які складаються з колишніх в'язнів, офіцерів-штрафників і мобілізованих, кидають у штурми. Але українські війська займають активну оборону. Нині найгарячіші бої на сході відбуваються на Куп'янському напрямку. Водночас на Бахмутському напрямку ситуація є досить напруженою, але контрольованою. За даними Генштабу, на Авдіївському напрямку відбито понад 10 атак ворога. Сили оборони України на Херсонському напрямку ведуть контрбатарейну боротьбу і наступають на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх південніше Роботиного.
В Росії збираються відправляти жінок на війну проти України. Як повідомляє УНІАН, приватна військова компанія «Редут», яку контролює Міноборони РФ, оголосила набір жінок на бойові спеціальності до добровольчого батальйону «Борс». Відповідні оголошення у російській соціальній мережі ВКонтакті виявило видання «Важливі історії». Повідомляється, що жінкам-військовослужбовцям пропонують контракт на півроку із зарплатою від 220 тисяч рублів. Кандидаткам обіцяють підготовку до бойових дій та навчання в окупованому Донецьку. За поранення їм нібито виплачуватимуть від 1 до 3 мільйонів рублів, за смерть – 5 мільйонів рублів. Таким чином, у Росії намагаються заповнити величезні бойові втрати, які з початку повномасштабного вторгнення в Україну становлять уже понад 295 тисяч солдатів. Зокрема, це пояснює і недавні облави ОМОНу на парафіян мечеті у Підмосков'ї. Звідти чоловіків під приводом перевірки документів посадили в автобус і привезли до військкомату на медкомісію, а потім відправили до пункту збору, де змушують підписати контракт або загрожують в'язницею. Опозиційний російський політик В'ячеслав Мальцев зазначає, що таке свавілля російської влади загрожує Москві повстанням мігрантів. Він повідомляє, що є інформація про готовність зібрати у грудні мільйон людей на протест.
<clears throat> Конечно, такие восстания Москва, Питер и в других городах, они бы, естественно, привели к отсоединению и Татарии, и Башкирии. То есть <clears throat> там бы мгновенно поднялись местные, сказали, мы не хотим воевать с Украиной, это не наша война.
Мальцев зазначив, що ці повстання ще більше послаблять режим російського диктатора Володимира Путіна.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що досягнення Україною повного вогневого контролю над тимчасово окупованим Кримом – це лише питання часу. Про це він заявив на другому парламентському саміті Кримської платформи.
Станом на зараз ми ще не досягли повного вогневого контролю над Кримом та прилеглими водами, але це буде. Це питання часу.
Зеленський підкреслив, що зараз у росіян немає жодного безпечного логістичного маршруту в Криму та на окупованих частинах Чорноморського та Азовського узбережжя. І зазначив, що російський контроль над Чорним морем та наявність там флоту окупантів створювали ілюзію того, що домінування Російської Федерації у Чорному морі нібито непереборне.
Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення.
Зеленський нагадав, що в Росії нещодавно заявили про створення нової бази Чорноморського флоту на окупованій території Грузії, максимально далеко від українських ракет та морських дронів. Але президент України зазначив, що ЗСУ їх скрізь дістануть. За словами Зеленського, зараз проукраїнські настрої в Криму та інших окупованих районах України стають все більш відкритими, адже там усвідомлюють, що Росія скоро піде.
Слабкість Росії стає гучнішою за страх Окупованих людей. І ми чітко бачимо, що в Криму у нас є багато союзників.
Зеленський додав, що зараз завдання світової спільноти зберігати та посилювати тиск на окупанта. Отже, він зазначив, що мета України є повна деокупація своєї землі, включаючи Крим. Як повідомляв УНІАН, українські військові та спецназівці проводять успішні спецоперації в Криму та завдають ударів по цілям на півострові.
Хочеш поїхати – плати. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, згідно якого всі чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть виїхати за кордон та перебувати там певний час, але за гроші. Автор документу, народний депутат від партії «Слуги народу» Георгій Мазурашу, пропонує зобов'язати чоловіків для виїзду за кордон відкривати банківський рахунок як мінімум на 13 тисяч гривень. А під час перебування за межами держави поповнювати його кожен місяць ще на 1300 гривень з наданням банку дозволу перераховувати ці внески на спецрахунок ЗСУ. Підставою для виїзду за кордон для чоловіків будуть такі документи, як офіційне рішення про відрядження, документ, що засвідчує факт навчання за межами України, письмовий дозвіл на виїзд від ТЦК та документ, який підтверджує наявність відкритого рахунку в одному з державних банків. Згідно з пояснювальною запискою до законопроекту, якщо на таких умовах за кордон поїдуть 100 тисяч чоловіків, це принесе у бюджет майже 270 мільйонів гривень додаткових коштів. Поки що закон не проголосували у Верховній Раді. Проте більшість адвокатів вважає, що законопроект про виїзд чоловіків за кордон прийнятий не буде, адже в разі його схвалення чоловіки можуть почати масово виїжджати з України, що принесе велику шкоду економіці і негативно вплине на темпи мобілізації.